Hallo Leute, мене звати Оксана і я рада вітати вас на каналі Школи англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. І сьогодні ми з вами поговоримо про два дієслова в німецькій мові, які мають нібито однакове значення, але все ж таки різниця є. І це дієслова machen і tun. Дуже часто наші студенти запитують нас, коли ж вживати machen, коли вживати tun, якщо і те, і інше перекладається як робити. Давайте розбиратись. Можете собі відразу запам'ятати, що дієслово machen – це універсальне дієслово, яке ви будете використовувати в більшості випадків. Але machen ми вживаємо, коли ми говоримо про щось конкретне, по-перше, щось конкретне. По-друге, коли ми говоримо про нібито створення чогось, наприклад, Ich mache mir eine Tasse Kaffee, я роблю собі чашку кави. Або Können Sie bitte ein Foto von uns machen? Чи не могли б ви сфотографувати нас, як зробити нам фотографію? Machen ми також, звісно, використовуємо у сталих виразах. Наприклад, die Kinder machen Lärm in der Klasse. Діти шумлять, як роблять шум в класній кімнаті. Тобто, ще раз, machen ми використовуємо, коли ми говоримо про щось конкретне, коли ми говоримо про створення чогось, про щось креативне нібито. І, звісно, стійкі вирази. Але саме machen в цих стійких виразах буде використовуватися найчастіше, не tun. Для чого ж тоді tun? Tun – це досить таке старе дієслово, яке в сучасній німецькій мові ви можете зустріти не так уже й часто. Найчастіше, коли ми говоримо про щось узагальнене, коли ми говоримо про щось абстрактне і, знову, стійкі вирази. Ви, напевно, ви чули цю фразу, коли ви заходите до магазину і вас продавець-консультант запитує: Was kann ich für Sie tun? Що я можу для вас зробити? І тут ми вживаємо саме tun, не machen, не можна цього робити. Це стійкий вираз, який буде звучати тільки так. Або ж фраза Es tut mir leid, мені шкода, як мені це спричиняє якийсь там біль, якусь шкоду, щось сталося. Або Ich habe viel zu tun, у мене багато справ. Ну і в принципі ще декілька стійких фраз і на тому все.
Тобто занотуйте собі, що у випадку, коли ви хочете сказати щось про щось, що треба робити, то частіше за все це буде саме machen. А стійкі вирази з tun ми можемо просто запам'ятати. Сподіваюся, вам було корисно. Якщо так, ставте вподобайку, задавайте свої питання в коментарях та чекаємо вас на наших уроках онлайн та офлайн в школі Edelweiss Lessons. До зустрічі!